На російсько-українській війні загинув горішньоплавнівець, солдат Збройних сил України Володимир Гришанов.
3 листопада Горішньоплавнівська громада попрощалася із загиблим солдатом Збройних сил України Володимиром Гришановим. Наш земляк віддав своє життя в боротьбі з російськими окупантами. Провести Володимира в останню путь на міське кладовище Горішніх Плавнів прийшли рідні, знайомі, представники міської адміністрації на чолі із міським головою Дмитром Биковим.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Знову болючою звісткою прийшло в нашу громаду повідомлення про загибель захисника, солдата Збройних сил України Гришанова Володимира Олександровича. Народився Володимир 27 грудня 1981 року в місті Краснограді Харківської області. Після закінчення навчання у Кривому Розі працював на підприємствах Дніпропетровщини. У 2017 році приїхав до Горішніх Плавнів, працював на підприємствах міста. 5 травня 2025 року був мобілізований на російсько-українську війну. 24 жовтня 2025 року солдат Збройних сил України Володимир Гришанов помер від отриманих в бою поранень. Світла вічна пам'ять про подвиг Володимира Гришанова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
За прощальною традицією військові зняли з домовини державний прапор і передали родині загиблого героя на вічне зберігання. Поховали Володимира Гришанова з усіма військовими почестями у Горішніх Плавнях на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.